Олександр ХАРА із нами, це дипломат і експерт Центру оборонних стратегій. Пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Важливо розуміти, що в ці заяви, що НАТО збирається домовлятися, а чому ще не домовилися, це наше запитання. Головне, на що я звертаю увагу, це про прогнозованість. Вочевидь, це стосується тих виборів, які наближаються в Сполучених Штатах. І, вочевидь, НАТО хоче отримати, ну я не знаю, чи правильно сформулюю, якщо я скажу, що гарантії для підтримки України, тобто тяглість. Але на який період вони зможуть отримати оці гарантії за умови, що один із кандидатів, Трамп його прізвище, каже, що 100% не буде підтримувати Україну так довго, як потрібно для перемоги, і буде всаджувати Україну за стіл перемовин, за інших обставин підтримки не буде. Що зможе переважити – колективна безпека чи Сполучені Штати Америки?
Ну, однозначно колективна безпека, оскільки абсолютно неспівставний потенціал на європейському континенті Російської Федерації з європейцями, і тим паче європейцями, які не готові самі воювати, і я маю на увазі військові, вже не кажучи про цивільне населення. Звичайно, є винятки, напевно, це Фінляндія, напевно, це Польща і, напевно, це країни Балтії. А чим далі від російських кордонів, тим менше розуміння, що потрібно готуватися до війни для того, щоб її уникнути. І за великим рахунком, якщо от ви кажете про якісь гарантії підтримки України, то тут є кілька таких шарів. Перший шар, який безпосередньо торкається трансатлантичної єдності і безпеки. Чи Сполучені Штати залишатимуться залученими безпеки, чи вони будуть займатися індотихоокеанським регіоном, чи взагалі будуть поглинуті внутрішніми чварами і, ну, фактично демонтажем Американської республіки, ми не знаємо зараз. І тому, звичайно, європейці про це зараз думають. Другий момент, зрозуміло, що те, що відбувається в Європі, воно є не лише, там, скажімо, регіональним чи конфліктом, чи територіальною суперечкою з Російською Федерацією. Вже стара Європа і Німеччина, і Франція, політичне лідерство, загальна, скажімо так, загальна спільнота експертів, колишніх дипломатів військових, вони вже чітко розуміють, що з Росією вирогідний конфлікт, тому слід готуватися. Тому вони мають посилювати саме себе і думати на чорний день, якщо Сполучені Штати не будуть виконувати свої зобов'язання, яким чином вони будуть стримувати Російську Федерацію. Я передусім кажу про доктрину ядерного стримування, оскільки на даний час Сполучені Штати своєю парасолькою ядерною, передусім стратегічною ядерною зброєю, вони захищають країни-члени НАТО на європейському континенті. Якщо цього не буде, хто буде, скажімо так, виконувати цю функцію? На континенті є лише дві країни, які володіють ядерною зброєю, це Сполучене Королівство і Франція.
Сполучене Королівство і їх доктрина передбачає можливість нанесення ударів по Росії у випадку нападу Росії на одного з членів НАТО. Французька доктрина цього не передбачає. Вони, в принципі, традиційно вели таку більш незалежну політику, ще це з часів де Голля. І, звичайно, що французам слід переосмислити це, якщо вони хочуть, щоб мир був і безпека на європейському континенті, і щоб у Франції була якась лідируюча роль. І далі вже на третьому місці, я б сказав би, це власна Україна, підтримка нас, бо європейці розуміють, що перше, з гуманістичної, гуманітарної точки зору, з точки зору норми принципів міжнародного права, не можна дозволити Росії чинити свавілля і перемогти в цій війні. Це одна історія. Друга історія – це те, що поки ми боронимо себе, ми фактично даємо час європейцям підготуватися, передусім розбудовувати свою індустріальну базу, бо європейці розслабилися, вони не вірили, що можуть бути такі широкомасштабні конфлікти, і вони скоротили виробничі свої можливості. Я вже не кажу про розгортання сил, тобто деякі країни подумають про загальний призов, бо раніше в них були лише професійні війська. Ось тому всі ці процеси складні і вони за великим рахунком не передбачені. Ми не знаємо, що в голові Трампа. Він може бути порятунком для України, бо може сказати, я якщо відчую, що Україна може виграти, що це буде електорально для нього позитивно, що це буде імідж такого потужного республіканця рейгановського типу. Він може дати Україні дуже багато чого, щоб ми вирішили наші проблеми з Росією. Але більша вірогідність того, що він навпаки буде підштовхувати нас до так званих компромісів, і тоді страждають ті ж самі європейці, і опосередковано страждають і Тайвань, і Південна Корея, і Японія, оскільки китайці, які підтримують Росію, дивляться на реакцію на довгу волю європейців, американців підтримувати Україну в цій війні. Тому це складні процеси, ми можемо лише певні, скажімо так, сценарії продумати, але що буде реалізовано, ніхто не знає, бо у Трампа найголовніша його карта – це непередбаченість. Він вважає, що це те, що дає йому можливість диктувати свої умови і бути таким і лідером своєї нації, і потужним світовим лідером, який може розмовляти на рівних і з Путіним, Сі Цзіньпінем там, чи з кимось іншим.
Пане Олександре, повертаючись до підготовки до саміту НАТО, от ви казали, так, що там у голові у Трампа, що у голові у Байдена, чи, якщо хочете, у голові у Білого дому. 5 днів тому видання The Telegraph повідомляло, що існує суперечка внутрішньодипломатична між Британією і Сполученими Штатами про те, яке формулювання використовувати стосовно України і нашого шляху до Альянсу. Британці виступають за формулювання «шлях до НАТО є незворотнім». Це, знову ж таки, з посиланням на The Telegraph. А у США, мовляв, м'якше формулювання «добре освітлений міст до членства». Чи важлива суть цих формулювань для нас сьогодні? Чи сама наявність будь-яких формулювань стосовно цього, ну, це вже програма максимум?
Ну, ви знаєте, в дипломатії слова мають значення, і, як ми бачимо, наприклад, дуже часто наші агресивні сусіди згадують і декларацію про незалежність, і те, що там було записано про без'ядерний, значить, і позаблоковий статус, і інші речі. Хоча це декларація, документ абсолютно, скажімо так, ну, він декларативного характеру. В будь-якому випадку заяви важливі, оскільки будь-який відступ від тих попередніх заяв на самітах НАТО щодо перспектив членства України в НАТО, вони можуть розглядатися як заохочення Путіна далі продовжити цю війну. Насправді, якщо б було прийнято рішення таке, наприклад, як з Європейським Союзом, що Україна починає перемовини про вступ до Північно-Атлантичного альянсу, це був би найкращий варіант для нас і для наших партнерів. Це означало би, що відкрита є дата, коли ми можемо вступити туди. То після війни, <clears throat> після завершення якоїсь дипломатії, в яку я не вірю, з Російською Федерацією, але це така відкрита дата. А з іншого боку, це означає, що у Путіна нема права вето на розширення НАТО. Це означає, що наші партнери стають нашими союзниками, і через певний час вони можуть долучитися до гарантування нашої безпеки, як і ми стаємо важливою частиною загальноєвропейської безпеки. На жаль, такого розуміння немає і превалює більш такий обережний підхід. Ну, скажімо так, експерти називають це, значить, ескалаційним паралічем. Тобто, коли страх якихось дій з боку Російської Федерації, він паралізує волю підтримувати Україну, і таким чином ситуація щоразу погіршується. Нагадаю, що в 2022 році, коли наші сили оборони звільняли північ України і південь, був абсолютно гарний момент, але в Вашингтоні боялися ядерної ескалації і, власне, тому не надали нам допомогу озброєнням і технікою, і фактично змінили хід історії, що ми не викинули із новоокупованих територій російських окупантів. І можливо би, що це спричинило би колапс путінського режиму, війна би взагалі могла би завершитися. Це, звичайно, я так гіпотетично кажу. Але тоді була зроблена помилка. Наступна помилка була наступного року, коли нам не дали повітряні платформи для контрнаступу, і фактично були прорахунки серйозні з точки зору того, що нам потрібно, щоб досягнути успіху. Але тоді в головах вашингтонських стратегів, я впевнений, що досі є така схема. Україна має утримати відчутну якусь перемогу на певній ділянці фронту і таким чином змусити Путіна зупинити війну і сісти за стіл перемовин. Це показує абсолютно неадекватне розуміння Російської Федерації, їх стратегічної культури, їх, скажімо, методів, передусім шантажу і ядерного, і іншого, який вони застосовують. І результатом всього цього є нахабні вимоги фюрера руського миру, от який ми почули в день фактично розпочатку саміту миру в Швейцарії, де він сказав, що Україна не лише має залишитися поза НАТО, нейтральною, позаблоковою державою, але має ще звільнити території, буцімто незаконно окуповані Україною, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які не були під окупацією взагалі. Я вже не кажу про там денацифікацію і інші речі. Тобто, чим м'якіше позиція американців, чим більш вони стримані, чим вони більше стримують і своїх союзників у допомозі нам, і нас, мається на увазі удари по російській території, тим більш нахабніше відчуває себе фюрер руського миру, і тим далі може бути оцей час перемовин, завершення війни, ну навіть заморозки як такої. Бо така поведінка, вона викликає у Путіна лише азарт і намагання йти далі.
Пане Олександре.
Тому, на жаль, ми маємо таку адміністрацію, яка не винесла уроків з попередніх помилок і фактично йде тим самим курсом, і в тому числі по відношенню до членства України в НАТО на саміті в Вашингтоні.
Пане Олександре, вам спасибі. Ще хотіли розпитати про В'єтнам, але, на жаль, обмежені ефірним часом.
Дякуємо.
Принагідно запрошуємо до наступної бесіди. Олександр Хара був дипломат і експерт Центру оборонних стратегій.
Дякую за запрошення.